Встала я в середу і запитала батька, де мама? Він відповів, що купила тобі братика, якого я назвала Стьопа. Дуже тішилася ним, бавила, заглядала до нього. Кругом зі мною ходив, підростав, робив трошки збитки. Пам'ятаю, коли я захворіла на кір, то він запустив курей до хати і батіжком кури виганяв, що образи падали всі на мене. А він сміявся. Любив гратися машинками, збирав недопалки і пробував курити. А ще раз було таке. Робила я уроки, а він підпалив під ногами бумагу. Отакі дитячі згадки, дорогий брат Стьопа. Хочу привітати тебе з ювілеєм, побажати здоров'я, благополуччя, поваги і мирного неба над головою, щоб всі твої задуми збувалися. Люблю, поважаю, сестра Ніна.
Чую, чую, тут сьогодні в Дудника ювілей. Ех, навалили то лишнього снігу, не попасти на п'янку. Зяль, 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 а то б я, то я би, ух, ну ти, Степан, дивись, гуляй сьогодні. А Магар за тобою. Літом, літом сюди, пляхана плітастись. Ну все, пока. Бувай, будь здоров.
Вітаю, молодець. Дядя Стьопа,
Поздравляем.
Ми вітаємо вас з днем народження, бажаємо крепкого здоров'я, крепких нервів, щоб все було добре, спокійних, хороших днів. Ми вас цілуємо, обнімаємо.
Да, поздравляем с другой стороны планеты от всего сердца. С днем рождения.
Да. Bye-bye. Саш, помахай bye-bye. Молодець.
А ти де мале побачиш, то воно бачиш двоє, ще воно двоє, троє підходять. Та, блядь.
Ти знаєш, Степан, коли ми з Ван Дамом козакували, то такі фортеля викидали, ой, що мама не горюй. Але щоб так, то ні. З ювілеєм тебе, могутнього здоров'я. Від Ван Дама теж респект.
Дорогий брат Степа, поздравляю тебя с твоими именинами. Желаю тебе здоровья, счастья, всего самого лучшего. Но главное, чтобы было здоровье. Люблю, целую, обнимаю. Всім привіт. Тебе дуже-дуже люблю і поздравляю.
Стьопа, з днем народження тебе! Наш
З днем народження!
Привет.
Ура, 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 ура!
Как это
наш рідний, дорогий і близький.
Кудло это? А, москальское отделение, да, незалежное.
<laughs> Незалежний.
Поздравляю.
Да, ми тебе вітаємо і любимо. Я пам'ятаю, як ти приїхав до нас перший раз. Молодий, веселий, енергічний, такий ого-го. Не тільки дівчата задивлялися, а ще тако старші жіночки <laughs> глаз тако клали. Пройшли роки, виросли діти, внуки. Але коли оглянутися назад, нам хочеться сказати за ці всі роки тобі і Вірі за ваш Кожнодневний труд, за вашу працю, за те, що ви доглядали наших рідних і близьких, за тата й маму.
За Ярослава і Лену, що ви з ними гралися, як зі своїми. Особенно ти і косички Лені заплітав.
За Вероніку.
І за Вероніку, да.
Вероніка.
Помнишь, как ты там?
Да.
Ну.
Спасибо, скажи.
Помаши дяде Степе, спасибо.
<laughs> Помаши спасибо. Ми дякуємо вам за те тепло, з яким ви нас чекаєте. Ми дякуємо вам за те тепло, з яким ви нас зустрічаєте, за те тепло, за тепло вашої домівки, яка у вас є.
Первая дуйка.
Оце забрус, да?
Да. О, яка красота. Це цим пчолкам каюк, я так понимаю, да?
Чого? Порізав. Можна взяти кожну облизати, то вона полетить.
Ще й висмоктати.
Да-да. Бля, хотів, чи ж хотів.
Хочемо вас привітати з днем народження. Желаємо вам щастя, здоров'я, любві, радості від внуків, від дітей і мирного неба на землі.
Ну добре, беремо, ребята.
Батьку, Всевишнім тобі назначене непросте, але дуже насичене життя. Він і полину не жалів, і медом інколи теж здобрював, сподобив тебе до всякого ремесла, дав кмітливий розум, веселу вдачу та безмежну любов до дітей, і ще щастя відчути їх повагу і почути слова привітання та подяки. Лише Оксанка не може кинутись на шию та розцілувати свого татуся, бо промайнула, як зіронька в небі, і згасла в самому розквіті літ. Але й звідтіля вона дякує вам за те коротке і настільки наповнене родинним теплом життя, яке ви будували часом навіть і через силу. І сьогодні, коли ти підводиш підсумки одного із етапів життя та набираєш планів на майбутнє, ми тобі хочемо побажати великої амбіції на те планування. Та попри всі негаразди, що принесла війна, попри біль в ногах та в серці, та й всім чортам на зло, виконати все намічене. І так, рядком-латком, разом зі своєю половинкою зустріти 100-річний ювілей в родинному колі, при світлій пам'яті та міцному здоров'ї. Ми тебе вітаємо з ювілеєм. З повагою, родина Карпенків.